Вас вітає компанія Тата Агромото. Ми продовжуємо серію відеороликів з садовою акумуляторною технікою від бренду TTG. А сьогодні на огляді у нас акумуляторна пила TTG SF8J116. Акумуляторна пила ідеально підходить для вирішення різних задач у саду, майстерні або на дачі. Пила має достатню потужність та довжину шини для того, щоб впоратися з заготівлею дров, акуратним різом деревини та підрізанням дерев. Чому саме акумуляторна пила? По-перше, це простота. На відміну від бензопили, яку постійно потрібно заправляти, робити премікс, стежити за станом двигуна. Наприклад, в ДВС може залити свічу, забитися карбюратором, будь-що може трапитися з двигуном внутрішнього згорання. Електротехніка позбавлена даних недоліків. По-друге, це рівень шуму, електроінструмент значно тихіше працює, ніж бензиновий інструмент. І по-третє, це вага. Додайте до цього вартість палива та мастила, навіть враховуючи, що акумуляторна пила коштує дорожче, вона швидко себе окупає. Пила справиться з більшістю некомерційних завдань, тобто для дому, якщо вам не потрібно рубати ліс десятками дерев, тут, звісно, бензинова пила не має конкурентів. І на відміну від мережевих пил, має високу автономність, враховуючи, що тут встановлено два акумулятори, які ще швидко заряджаються, пила впорається з будь-яким завданням в вашому домі. Давайте зробимо розпаковку та пройдемося по характеристикам. Подивимося, що входить в комплектацію. Інструкція, акумулятор, зарядний пристрій, другий акумулятор, захист, пила, ланцюг та шина. Давайте тепер зберемо пилу. Для цього потрібно відкрутити бокову кришку. На самій пилі є помітки, як встановлювати ланцюг, в якому напрямку. Одягаємо ланцюг на шину. Зверніть увагу, є лише один правильний варіант установки ланцюга. Ставимо шину з ланцюгом.
Співвідносимо штифт регулювання натягу з отвором та встановлюємо. Для того, щоб відрегулювати натяг, є такий зручний механізм. Ланцюг натягнутий. Зверніть увагу, він не має бути натягнутий як струна. Ось такий вигляд має зібрана пила. Дуже зручно тримати, збалансована. Тримаючи за ручку, пила не намагається клюнути вперед або назад. І достатньо легка, якщо, наприклад, враховувати бензинові пили. Давайте перейдемо до характеристик даної пили. По-перше, це акумулятори. Пила має два акумулятори по 4 Ах 20 вольт. Загальна напруга 40 вольт. Безщітковий двигун з частотою обертання 8000 обертів за хвилину. Довжина шини 395 мм. Ланцюг 57 ланок. Швидкість ланцюга 15 метрів за секунду. Ширина ланцюга 1,1 мм. Крок 9,5 мм. Вага пили 3 кг 700 г. Об'єм бачка для мастила 180 мл. Для справної роботи пили використовуйте спеціалізоване мастило для ланцюга. Також пила оснащена блокуванням для несанкціонованого спрацювання. На верхній частині пили знаходиться кнопка вімкнення-вимкнення акумулятору з індикатором зарядки акумулятору. Також пила оснащена тормозом ланцюга. Дану пилу, як і будь-яку іншу, потрібно використовувати з особистим захистом, в першу чергу це окуляри та рукавиці. Для того, щоб подовжити строк служби акумуляторів, їх потрібно зберігати окремо від пили та заряджати кожні 2-3 місяці. Зберігати акумулятори потрібно при кімнатній температурі або близькій до 25 градусів. Також для подовження строку служби пили інструмент потрібно зберігати в чистоті для запобігання корозії леза та шини. Якщо вам сподобалася акумуляторна пила TTG 8J116, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Також в описі до цього відео ви можете знайти посилання на додаткові акумулятори.